Всім привіт, друзі! З вами я, Паша Геймер, і сьогодні буде відео про Clash Royale. Сьогодні буде дуже особливе відео. Це то, що мені випав дровосек в магазині. Я його зараз буду купляти. І ще я вам казав, що я дійшов на 10-ту арену. Зараз давайте ми для початку зіграємо батл 2 на 2. Я вже його дуже хочу зіграти. Чекаємо. Так. Можливо, потім зіграємо. Так, давайте ми купляємо дровосека. Так, включимо звук. Секунду. Так. Купляємо ми дровосека. Все, купили. Так. Тепер давайте складемо колоду з ним. Так, давайте гіганта, дровосека, відьму, відьму. Ну і все. Так, я не буду йти в бій, бо я боюся, що я програю з 10-ї арени. Так, давайте ми зіграємо в іспитання. Так, скрутимо звук. Він випускає гіганта і мушкетера. Так. Зараз я кину фаєрбол. Так, тепер кидаємо ми банду гоблінів. Кидаємо мух, кидаємо запчик. Так. Кидаємо ми дровосека. Так. Нічого. Здохнеш. Дровосек. Так, він кидає мага. Кидаємо ми мух. Так, кидаємо ми гіганта.
Кидаємо ми відьму. Так, він кидає мушкетера. Кидаємо ще банду гоблінів. На дровосека нам не вистачає еліксиру. Так. І це у нас мінус башня, друзі. Так, давайте ми ще докинемо дровосека. Хай він покаже всю мощь, на яку він способен. І це easy три башні. Так. Загружається. Давайте, можливо, зараз хтось прийме мій бій. Подивимося на клан. Хто в бою, а хто ні. Так, ладно. Чекаємо 10 секунд. Якщо не буде, то підемо знов в бій. Так, ладно, не приймають. Давайте підемо знову в бій. Нападається восьмий level. Так, кидаємо ми гіганта. За ним відьму і дровосека. Він кидає мага. Так. Він кидає коргіга. Кидаємо фаербол. Кидаємо відьму. Так. Чекаємо на дровосека. Він кидає дракончика. Так, ми кидаємо дровосека. Так, все чітко. Запчик. Добре. І це мінус башня. Зараз піде ярость від дровосека. Так. Давайте ще одного гіганта. І це easy три башні. Фаєрбол і кінець. Подобається мені дровосек. Так. Тепер у мене вже 7 легендарок. Так.
Давайте ми підемо знову в бій. Він кидає хога. Я кидаю армію скелетів. Так. Кидаю гіганта. Так, кидаємо банду гоблінів. Так. За ним дровосека. Так, він кидає принцесу, кидаємо ми запчик. Так, він кидає ще пламенного дракончика. Так. Дровосек б'є по башні. І майже він зносить всю башню. Він капець який швидкий. Так, кидаємо ще мух. Він кидає палача. Так. Чекаємо. Кидає принцесу, кидає фаєрбол. Так. Добре. Давайте я кидаю гіганта. За ним зараз банду гоблінів. Або дровосека. Так, давайте банду гоблінів. Чекаємо на запчик. Запчик. Ой. Так, все чітко. Мінус башня. Кидаємо за ним дровосека. Кидає хога. Кидаємо армію скелетів. Капець. Дровосек якась імба. Він дровосек тупо зніс 1000 хп за 5 секунд. <clears throat> Він кидає коргіга, кидаємо ще фаєрболчик. Так. Кидаємо ще банду гоблів. Погано йдуть справи. Зараз може бути 1-1. Він ще кидає. Так. Він кидає елітних варварів. Так, це 1-1, напевно. Так, це 1-1. Кидаємо ми за ним гіганта. Зразу гіганта. Так, за ним банду гоблінів. Так, мої мухи вбивають цього, як називається, палача. Давайте йдемо вже на три башні. Дровосек атакує. Так, чекаємо на запчик. Так. Давайте.
Кидаємо ще гіганта. Так. З ним банду гоблінів. Так, добре. З ним мухи. І це має бути три башні. Так. Запчик. Чи не залишився добити фаєрбол і все, і ці три башні. Так. Зараз дефаємося від гамна. Кидаємо банду гоблінів. Мухів. Так. Фаєрбольчик. Ізі. Так. Ми вже виграли три боя і ноль пораження. Так. Так, ну що, друзі, нарешті я граємо ми 2 на 2 бій. Так. Це нове обновлення дуже класне. Я випускаю його дровосека, я випускаю шахтера. Так. Кидаємо ще фаєрбол. А, класно. Двойний фаєрбол. Так. Я кидаю громовержця. Кидаю гіганта. Так. Запчик. Добре. Чекаємо ми на відьму або на банду гоблінів. Так. Підлагує мене Wi-Fi. Так, він випускає мага і пеку велику. Так. Дуже погано. Добре, у нас є відьма. Так, випускаємо банду гоблінів. Так, зараз тут випустимо фаєрбол на нього. Ого, погано. Добре. Кидаємо ще армію скелетів. Він випускає шар. Так, випускаємо ще мух. Так, добре. Поки що непогано йде атака. Ми виграємо по ХП. Кидаємо гіганта. Так. Чекаємо ми на відьму. Давайте два ламборджека. Так, випускаємо відьму. Фаєрбол треба срочно. Так. Де елітних варварів? Я готую запчик. Так, запчик. Ой, хорош. Так. Погано йдуть справи. Так, фаєрбол. Двойний чіткий. Так, мух кидаємо. <coughs> Так, кидаємо ми армію скелетів.
Так, кидаємо ще банду гоблінів. Так, зараз може бути у нас мінус башня. Так. І принц добиває башню. Так, ще. Так. Кидаємо ще відьму. Спокійно, так, назад. Кидаємо фаєрбол. Елітні варвари йдуть. Гігант. Так. Погано справи. Кидаємо мух. Там іде велика пека. Шар іде. Так. Фаєрбольчик. Ах, погано справи йдуть. Запчик. І ми програли. Ну нічого, програли ми цей бій. Ладно, ну що ж, друзі, всім дякую за перегляди. Не забувайте обов'язково ставити лайки, підписуватися на канал. І з вами був Паша Геймер.
Jack, Joe, flexing, let the